Харі Крішна. Що таке сон з духовної точки зору? Також ми поговоримо про хвилювання Арджуни та слово, яке означає Гудакеша. Ми з вами вивчаємо 24-й вірш першої глави Бхагавад-гіти, як вона є. В цьому вірші нам особливо цікаве те, що Арджуну називають особливим ім'ям Гудакеша. Гудака означає сон, а Гудакеша – той, хто переміг сон. Сучасна людина навіть не підозрює, що сон – це проблема. Нам подобається спати, ми сприймаємо сон як один з подарунків природи, щоб ми могли прийти до тями, але насправді через сон отямитися неможливо. Сон що робить? Він одурманює, він покриває і відключає свідомість. Це вимушена функція нашого тіла, що ми просто не збожеволіли від спостережування реальності. Фактично сон у цьому світі – це просто непритомність. Ну, тобто ми втратили, да, і впали. От. Дивіться, коли душа переходить з одного тіла в інше, от, там може проходити різний час. От, когось це відбувається достатньо швидко, і тому є діти, які народились, вони можуть пам'ятати своє минуле життя, тому вони це швидко запам'ятовують. Але якщо це був тривалий час, от, то людина може це не пам'ятати. От, ну, можливо, в житті ви пам'ятаєте, у вас були такі історії, те, що ви заснули, от, просипаєтесь, потім якийсь час треба там кілька хвилин, може там півгодини, деколи навіть годину, знаєте, щоб розуміти, так, де ви знаходитеся, хто ви, от, ну, місце знаходження, ну, деколи буває. Я пам'ятаю, у мене колись була історія така, от я був дуже сильно змучений, там кілька днів підряд, там, ну, перенавантаження було, ну, все, що можливо, перегруз був повний зі всіх сторін, у всіх параметрах, по всіх поняттях і так далі. От. І сталася така річ, те, що я ліг спати, от, я ліг спати десь в обід, от, просипаюся, дивлюсь на годинник. Ну, а в мене годинник такого плану звичайний <laughs> був. От. Я дивлюсь, 7 година. Я розумію, що у мене заняття мали початися в 6. Ну, от. А це було зимою. Я просипаюся, світло включене, я розумію, ну, в мене такий переполох, тому що я думав, що це вже ранок, я проспав, ну, тому що я мав проводити заняття. От, я просипаюсь, в комп'ютер включаю, нікого нема, пишу в групу, переполох, мені пишуть, так, а що зараз заняття мало буде? Я кажу, ну да, 7 година, а ми в 6 мали початися. <laughs> От. А потім дивлюся, а переплутав, це 18:00, <laughs> от. Ну, 19:00. Тобто у нас в дійсності таке, ну, є таке, тобто ми втрачаємо. От. І людина, коли лягає спати, вона лягає одна, вона коли переспалась там кілька годин, вона просипається, вона вже трошки інша. Тобто, ну, певне, скажімо, перезавантаження свідомості відбувається.
Також дивіться, от, ну, хто цікавиться ведичною астрологією, 12-й будинок – це сонце, ліжко, це також є, от, ну, хто люди займаються, от чому йоги, вони сплять мало? Тому що, як сказати, сон можна замінити. Коли ми сповільняємо свою свідомість, людина краще, як це, соображає, да, краще думає, більш ефективна. От, тому люди, які займаються медитаціями, от, ну, от я недавно читав цю біографію одного з великих йогів, буддиста, от, він спав 4 години і 4 години медитував. Тобто 8 годин він вкладався, тому що зазвичай люди так, 8 годин сплять, плюс ще медитація. Він спав 4 години, а 4 години займався медитацією. Тобто вони були в нього також продуктивні. Непритомність від жаху того, що ми потрапили у світ, де все вкрите користю, любов, дружба, благодійність і навіть віра. Під сном мається на увазі як особливий психофізіологічний стан людини, так і невігластво цього світу. І Арджуна завдяки своїй дружбі з Крішною зміг здолати і сон, і невігластво. Ми не хочемо пам'ятати про абсолютну істину, тому і спимо добре, і світогляд наш кульгає. Ну, давайте будемо старатися хоч якось, так, от що робити, хоч якось, думати про Крішну, згадувати, хоч якось, хоч якимось чином, і ми також потрохи зможемо це зробити. Це, знаєте, як скажемо, відмитися. Да? Ну, тобто можна, ну, там, пішов на вулицю, в дощ, прийшов весь в болоті. Стаєш під душ і потрохи, потрохи, навіть якісь каплі води, вони потрошки будуть все одно це болото змивати. Точно так само ми з цього невігластва можемо позбутися. Сон – це ознака того, що в нашій свідомості поки що немає місця для Бога. Якщо ми не можемо їсти постійно, то наш шлунок обмежений. Якщо ми не можемо вдихати постійно, значить наші легені також обмежені. Якщо ми не можемо стояти постійно, наш скелет чимось обмежений. Якщо ми не можемо не спати, значить наша любов обмежена. Навіть якщо до людини приходить звичайне мирське кохання, у нього часто пропадає сон. Давайте ми згадаємо, да? Тобто як виглядають закохані люди. Ну, коли старші стоять, це не те, особливо перші закоханості, там 12-15 років, там, да, до 20, перше кохання, вони просто парять над землею. Вони не хочуть ні їсти, ні спати, нічого. Ну, що цікаво, тому що коли ви в дійсності почнете закохуватися, ну, коли людина закохана, вона їсти не дуже хоче, вона така, знаєте, літає над землею, така ля-ля-ля, ну, все, любов, там, да, все. От, те саме, от нам потрібно закохатися в Крішну так, щоб ми літали над землею, ми не хотіли ні їсти, ні спати. От ми чекали тої зустрічі. Ну, як закохані, там, завтра, завтра ми зустрінемося, все, 3 години поспав, встає, все. Очі отакі, спати не хочеться, тиск літає. <gasps> Кохана, все, ми зустрінемось. Так? Ну, те саме, нам потрібно переключити всю свою увагу на Крішну. Так?
Яким був метод Арджуни? Він постійно пам'ятав про абсолютну істину. Такий стан називають самадхі, найвищим ступенем йоги або свідомості Крішни. Усі, хто займається йогою, повинні знати про цей метод, інакше ризикують втратити свій час. Практикуємось, згадуємо про Крішну, все у нас буде добре. Перестанемо їсти, перестанемо спати. Дякую за перегляд. Харі Крішна.